Коли моя найкраща подруга виїхала з села, то я зітхнула з полегкістю, наче камінь у мене з душі упав, адже я не бачила її очей і не чула голосу, який мені докоряв, що я у неї хлопця забрала. Ну, походив до неї Тарасик і місяць, і що? Розлюбив і на мене увагу звернув. То що я мала його відганяти, якщо сама давно його любила? А Анна тоді образилася на мене і одразу після нас заяву з одним хлопцем подала. Але довго вони разом не жили, проте дитинку нажили. Її розлучення я сприйняла на свій рахунок. Якби вони гарно жили, то я б була б спокійна, але тут вона сина на матір лишила, а сама на схід подалася, на буряки. І отак їздила, поки там і не лишилася та сина туди не перевезла, бо там вийшла заміж. Тоді я вже стала спокійна, що все у неї добре і моє щастя мені не буде вже так гірчити. Проте мій чоловік, здавалося, й тіні не відчуває докору сумління, що від однієї подруги пішов до іншої. А що тут такого? Ну, пішов з нею кілька разів і що? Женитися вже мав. Не моє їй лишив, а ти моє, казав він мені. У нас з чоловіком все було добре, що аж не хотілося перед людьми хвалитися. Діти розумні, ми працюємо і господарку тримаємо. Хата наша доглянута і в квітниках потопає.